Бабця?
Все.
Да.
Сьогодні у нас 30 жовтня, неділя. Мене запрошують, запросили йти в молитвений дом. Буде свято подяки, свято подяки Богу. Богу. Виходимо з двору і йдемо ми. Я йду з онуком Русланчиком на свято, День жатви, День жатви в молитвенному домі. Мене запросили, і я попросила, запросила і свого внучка Руслана, щоб він зі мною пішов, і ми йдемо. Там будуть молитися. <clears throat> У програмі буде вдячність Богу за врожай, що такий врожай був, і картошка вродила дуже, і бураки, ну все вродило, і помідори, і перець, все, і морковочка, бурачки цвітлові, все дуже вродило. І от будемо молитися там за врожай. <clears throat> Вдячність. І після проголошення слава Божого буде. О, християнський спів. А після буде молитися за мир в Україні. Це дуже треба молитися, щоб вже той мир був, бо дуже, дуже тяжко жити. Було так добре нас жити, все було, а зараз ця війна нас оплашила, оплашила, вже щось дуже тяжко стало. Ну, нас то ще в селі то ще не дуже тяжко, бо все є, я кажу, все є, привозять, хоч і подорожало, ну є, і слава Богу, дають. Мені вже 85 років, я дуже благодарю Богові за пенсію, що приносять, я вдома, принесуть мені пенсію, мені, я обходжуся, хватає. Я кажу, дуже, дуже Богові благодарю за пенсію, за газ дуже благодарю Богові, що мені дуже легше з ним, за воду, що в дворі є вода. Я кажу, людей є хазяїв в хаті, а мені дуже добре, що вона хоч є в дворі. Я вийшла, набрала піввідеречка чи відро набрала. Я кажу, і так мені добре.
То йдемо молитвений. Ми йдемо
А хто там буде пастор, ви хоч можете розказати, які там.
з молитвений дом. Колись був з Васковець пастир, Чудюк Андрій Іванович, але він помер, то зараз вже приїжджають з Шепетівки. Є такий Петя Васильович, дуже гарно проповідує, молодий, і ще привозить з собою молодих, я кажу, молодих таких, що проповідують дуже гарно. Я кажу,
Ще давайте, хай воно приїде.
колись була хачина така, ходили в молитвений дом, було багато людей, було правилось в середу ввечері на 6 годин, в суботу на 6 годин вечора, в неділю на 10 годин і ввечері на 6 годин. А зараз вже людей немає, мало, то тільки правиться в неділю на 10 годин. І молитвений дом був. Була хачина така колишня, дали, а зараз построїли такий гарний молитвений дом. Так гарно все. Ну, слава Богу, що приїжджають Шепетівки і що не закривається цей молитвений дом.
А коли його построїли? Я пам'ятаю ту хатчину, а потім пам'ятаю якось, коли перебудували.
Ну, це вже як стали церкви.
Але який це рік? Ага.
Я не знаю, в яких це роках стали церкви ці.
Я пам'ятаю, тоді люди якось скидувалися, щось збирали чоловіки.
Да. Ну, построїли такий гарний, гарний, я кажу, такий молитвений дом. Гарний. І кожної неділі, слава Богу, приїжджає Петя Васильович, молодий такий. Він і мене не забуває, завжди приїжджає, одвідує мене, подарки привозить, каже, бо ви одинока жінка. Я кажу, то я йому дуже благодарю, дуже дай йому Боже здоров'я, щастя, радість, щоб він був крепкий, здоровий. Я дуже йому вдячна, що він мене не забуває. Хай йому Бог посилає здоров'я, силу, благополуччя. Я то не одинока считати, бо в мене є дочка, зять, два онуки, три правнуки.
Два хлопчики, одна дівчинка. Але я в селі живу одиноко. У мене нема ні свата, ні брата, ні кума, ні сестри, ну нікого немає. То слава Богу, що він приїжджає до мене і відвідує мене, і дуже я йому вдячна. І от сьогодні запросили мене на це свято, і я йду, бо мені далеко йти в Клембівку чи в Заслав. А тут я йду близенько, і я вирішила, що один Бог, куди б я не пішла, то я кажу, почути мені буде не гріх почути Боже Слово. І я, як в мене є можливість, то я і йду. Але цієї осени дуже я була перегружена роботою, викопала сама картошку, то кажу, треба було вручную. І забрала, ну, я кажу, але от ми вже приходимо до молитвеного дому на 10 годин. Вже тут приїхали шепетівки, я кажу, і ми йдемо, послухаємо.
Давайте, бабушка. Станьте перед мною, я сфоткаю. Ви заходьте так і постоїте, я вас зніму, як ви стоїте.
От ми прийшли вже на порозі стоїмо і зараз заходимо в молитвений дом. Будемо молитися.
Хорошо, бабушка.
Молитися.
Угу.
Там просвітера сфотографірую, ще буде.
Добре, добре.
Пішли за столом, як будуть, то ходи, бо вже на